Мої вітання. Сьогодні понеділок, восьме червня, і Укрінформ розпочинає свій інформаційний день. Про основні напрямки роботи нам розповість керівник інформаційної служби Дмитро Шкурко. Вітаю вас, Дмитро Михайловичу. Тож, з яких подій сьогодні завозитимуть новини наші журналісти?
Сьогодні понеділок, сьогодні, як завжди, напружений день, і він розпочнеться з того, що наш прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк здійснить візит до Сполучених Штатів Америки. Вони разом з міністром Яресько будуть говорити з Міжнародним валютним фондом про надання Україні кредитів. Ну і, безумовно, темою, напевно, стане питання заборгованості України перед міжнародними кредиторами. Власне, це обіцяє сьогодні напружений день для нашого вашингтонського кореспондента. Я переконаний в тому, що він абсолютно гідно і з честю вийде з цього виклику. По, далі по хронології сьогодні відбудеться у нас зустріч міністра культури України В'ячеслава Кириленка з міністром культури та охорони пам'яток Грузії Михайлом Георгадзе. Це важлива подія, тому що завжди, коли зустрічаються, скажімо так, українські і грузинські урядовці, останнім часом це просто таке спостереження, щось конструктивне обов'язково за підсумками таких зустрічей народжується.
Тобто це тренд вже, да?
Це певний тренд абсолютно. Важлива подія відбудеться сьогодні в Верховній Раді. Засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Зрозуміло, що в контексті останніх подій на Сході і змін в громадському сприйнятті Північно-Атлантичного альянсу такі зустрічі міжпарламентські, вони є дуже важливими. Я тільки хотів би наголосити, що це не є зустрічі між Україною і НАТО, це саме парламентська асамблея, тобто це парламентарі з країн, які беруть участь у блоці НАТО, і в парламентарі від України будуть обговорювати спільні проблеми. Важливий сьогодні буде брифінг міністра здоров'я України, охорони здоров'я України Олександра Квіташвілі щодо стану проведення державних закупівель, закупівель лікарських засобів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Там працюватиме у нас досвідчений журналіст Надія Юрченко, вона традиційно веде цю тему. І чому вона є важливою, ця тема? Тому що саме навколо Міністерства охорони здоров'я і навколо проблеми закупівель протягом кількох останніх років було зосереджено досить багато корупційних скандалів. І, зрозуміло, інтерес громадськості зосереджений навколо того, яким чином новий міністр і новий уряд вирішують цю застарілу проблему. Сподіваємось, що сьогодні принесуть журналісти наші якісь позитивні новини з цього приводу. Резонансною є новина, точніше брифінг сьогоднішній Володимира Демчишина, це міністр енергетики та вугільної промисловості України, і він буде інформувати громадськість про підготовку до нового опалювального сезону. Зрозуміло, що це тема, яка торкається кожного, тому що, окрім, скажімо, питання тепла в оселях, це стосується, скажімо, наявності грошей в наших кишенях, тому що це напряму пов'язано із вартістю пального і, власне кажучи, джерелами його надходження. Це складна тема, зокрема, ви знаєте, стосунки з «Газпромом» і іншими нашими постачальниками. Таким чином, будемо чекати цікавих новин. І, безумовно, сьогодні ключовою темою є ситуація в зоні АТО. Василь Короткий, наш провідний журналіст, буде, як і раніше, відслідковувати брифінги ер ен бе о з цього приводу. Ну і не тільки, тому що ситуація розвивається, і у нас є джерела інформації безпосередньо з місця подій. Тож будуть якісь, напевно, резонансні події, тому що загострення у нас спостерігається в зоні Артемівки, в зоні Горлівки, і, як і раніше, йдуть обстріли на адресу наших військ з боку терористів і російських, росіян, які там є присутніми. Таким чином, це дуже важлива тема. Ще одна оперативна подія, яка є важливою. У нас є повідомлення, що сьогодні вночі відбулося знесення наметного містечка біля стелі на Майдані Незалежності. І ми будемо сьогодні питати коментарі у компетентних служб, зокрема у ес бе у, у прокуратури і ем ве ес, стосовно того, які, хто це, по-перше, зробив, будемо намагатися з'ясувати, і, по-друге, які правові наслідки це матиме. Це цікава тема, тому що поки що за неперевіреною інформацією, але ми її зараз перевіряємо сьогодні. В Оболонському суді має відбутися слухання стосовно саме цих подій. І ще одна, одна важлива судова подія може відбутися сьогодні стосовно розслідування інцидентів, які трапилися під час маршу ел ге бе те, який відбувся у суботу. Там, ви знаєте, постраждали люди, зокрема, були травмовані правоохоронці. І було кілька гучних політичних заяв стосовно того, що провокатори були притягнуті до відповідальності. Ну, власне кажучи, це, якщо брати загальну таку картину інформаційного дня, такою вона є. Але, безумовно, це не єдині події, які відбудуться. Сьогодні взагалі багато. Кожен наш журналіст має по дві, по три події сьогодні, які він буде покривати.
Тобто цей перелік буде доповнюватись, безумовно, в ході дня.
Безумовно, це чому? Тому що ніколи не буває, коли наші попередні плани співпадають абсолютно з тим, що нам доводиться робити в реальності, тому що реальність вона набагато ширша і багатша за будь-які наші плани. Оце природно.
Так. Дякую вам, отож чекаємо на новини. Ось таким буде цей інформаційний день. Слідкуйте за новинами і залишайтесь з нами.